Софія Кубинець навчається на третьому курсі у Львівській політехніці. Каже, що хоче вакцинуватися, аби подорожувати.
Я пішла за своїм бажанням, побачила ще десь місяці два повідомлення в чатах політехніки. Тут побачила, що відкрилась форма на реєстрацію, одразу зареєструвалась, вже потім пішла говорити з мамою, бо мама хоч вакцинувалася, трішки побоювалась за мене, але сподіваюся, що все буде добре. У мене вдома бабуся старша, я хвилююсь за неї, і оскільки ми вже вакциновані з мамою, з татом, то ми, відповідно, знижуємо значно ризик для неї.
Щепитися можна у десятій міській лікарні Львова, яка обслуговує студентів. Сьогодні тут вакцинують Пфайзером, до того щеплювали вакциною Модерна.
Pfizer, ем, Комірнаті. Ем, Оця вакцина розрахована дозовий флакончик на шість осіб. Спочатку ми запрошуємо студентів, вони до нас приходять, реєструємо їх, лікар їх оглядає. І після вакцинації пропонуємо їм, і вони мають в нас знаходитися півгодини під нашим наглядом. Вже почали приходити студенти, бо вже навчальний рік незабаром, так що вже студенти приходять.
Студентів повідомлятимуть, коли їм буде потрібно колоти другу дозу вакцини.
Позитивно студенти йдуть самі без усього, тобто самі хочуться вакцинуватися і викладачі. В середньому десь в день ми маємо по-різному. Є коло шістдесят, сімдесят, як виходить. Чим більше добровільно людей вакцинується, тим більше імунітет створиться в країні.
Якщо на вакцинацію буде багато охочих, то для студентів облаштують окремі пункти для щеплення, каже проректор університету.
Ми сьогодні використовуємо шанси для тих студентів, які працюють і живуть в гуртожитках, щоб вони потім не, не, не складали нам черги. Ми плануємо, що з двадцять п'ятого числа, як студенти заїдуть в гуртожитки, це буде більша активність. На сьогодні ми беремо шістдесят-вісімдесят доз.
До того, як розпочати вакцинацію студентів, в університеті щепили працівників. Спочатку провакцинували приблизно тридцять п'ять відсотків співробітників Львівської політехніки. Працівники, які не вакцинувалися, можуть також зараз щепитися у поліклініці. Ірина Ферен, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.